Як знайти роботу в Польщі? Панове, мене звати Роман BIZEMIGRANT, я вже сім років в Польщі і хочу вам розповісти, як в теперішній ситуації шукати роботу. Польща прийняла вже більше мільйона біженців, і зрозуміло, що більшість з них зараз задають собі питання, а де ж знайти роботу в Польщі. Найперше, це те, що поляки, які приймають біженців, надають безкоштовне житло, але вони також розраховують, що ми будемо працювати в них. Тому багато поляків, підприємців, вони безпосередньо можуть вам надати роботу. Яка це буде робота, це вже інше питання. Але я сам знаю, що багато-багато польських підприємців надають безкоштовне житло і надають роботу. Якщо вам не вдалося знайти роботу таким способом безпосередньо роботодавця, то ви можете знайти це за допомогою інтернет-ресурсів. Найпопулярніші це O L X. Заходите на O L X, вибираєте «Праца», «Шукай», вбиваєте е, свою місцевість і дивитеся, що навколо вашого міста або в вашому місті, де ви зараз знаходитеся, яка робота є, шукаєте собі по спеціальності. Зараз багато робіт пропонують також на O L X на українській мові, все орієнтовано на людей, які приїхали з України. Є також і інші сервіси, в яких ви можете знайти роботу. Це і Праца крапка гов крапка пе ел, і українські Флагма. Шукайте, пишіть просто в Гуглі, в перекладачі напишіть свою спеціальність, яку ви шукаєте роботу, і ви зможете, просто вбивши в Google, знайти ресурси, на яких буде ресурси по пошуку роботи. Також ви можете звернутися до рекрутингових агентств. Звичайні агенції праці, яких є в Польщі дуже і дуже багато, вони вам нададуть роботу. Як правило, ця робота на заводах, фабриках, м'ясо, риба, прибирання, яка завгодно робота. Не завжди вона є найоплачуваніша ця робота, але все ж таки це хоча б якась робота, ви не будете сидіти на місці, не будете е, отримувати допомогу, якої, звичайно, вам не вистачить, а зможете працювати, забезпечувати свою сім'ю. По будівництву. Зараз дуже-дуже багато чоловіків виїхало, і по будівництву дуже велика потреба в людях. Якщо ви будівельник, маєте будівельні навики, звертайтеся до мене, у мене така робота є. Я сподіваюся, що я викладаю тут досить корисну інформацію. Не забудьте підписатися на канал і до нових зустрічей.